Різні соціологічні служби дають різні оцінки можливостей партій. Щоправда, ці оцінки коливаються приблизно довкола одних і тих самих цифр. Партія регіонів за різними оцінками може набрати від двадцяти чотирьох до двадцяти семи відсотків голосів. Для об'єднаної опозиції дають менш втішні прогнози, бо якщо у серпні місяці говорилось про те, що були приблизно однакові рейтинги у партії регіонів і у об'єднаної опозиції, то зараз об'єднані опозиції пророкують близько двадцяти відсотків, двадцяти-двадцяти одного відсотку голосів. Стрімко зростає блок партія «Удар» Кличка. Відповідно, їй дають експерти, соціологи дають чотирнадцять-п'ятнадцять відсотків, якщо ще недавно говорилося про дев'ять-десять відсотків. Близько десяти відсотків, дев'яти-десяти відсотків зараз можуть набрати комуністи. Під питанням проходження партії Наталії Королевської «Україна вперед» і під питанням проходження «Свободи». Хоча соціологи говорять, що у обох цих партій за різними оцінками від чотирьох до шести відсотків голосів виборців. Наступний парламент навряд чи буде опозиційним щодо президента, тому що якщо ми ще врахуємо потенціал мажоритарників, а мажоритарники дадуть чимало представників партії регіонів, чималу кількість людей позапартійних, але людей, які прийшли із великого бізнесу, які навряд чи будуть опозиційно налаштовані до партії регіонів і до президента, то ми зможемо говорити про парламент, в якому мінімум двісті п'ятдесят голосів, а можливо і конституційна більшість буде за прихильниками президента.
В условиях активизации избирательной кампании, в условиях активизации избирательной кампании возникает следующая ситуация, что на сегодняшний день есть возможность прироста у партии регионов, потому что она несколько позже начала активную фазу избирательной кампании. Вот, и ее электоральный резерв находится на юго-востоке, в центре Украины прежде всего. Сложнее немножко ситуация у Батькивщины и Кличко, то есть это электорат взаимозависимый, взаимоперетекаемый. И здесь нас ожидают интересные события, интересные изменения. А относительно Натальи Королевской здесь тоже есть электоральный резерв. Я полагаю, что как и для них, и для Свободы, то есть если в абсолютных цифрах перевести при явке шестьдесят процентов там плюс-минус, то там достаточно пройти порядка трёхсот-четырёхсот тысяч, набрать триста-четыреста тысяч голосов. А если на начало октября мы видим, что этот разрыв сохраняется или каким-то образом меняется ситуация, то я думаю, что вот на финиш мы увидим, на финиш увидим именно этих основных политических игроков. После э, вот относительно, может быть, После какого-то промежутка времени, скажем так, вот мы получим конфигурацию в новом парламенте. И тогда можем точно сказать, что в этом парламенте большинство представляет столько, меньшинство столько, политические силы такие, такие-то имеют свои, опираются на такие-то кадры, часть независимых кандидатов тяготеет больше к правым или к левым, вот, или люди, которые ведут своим путем. То есть это будет только понятно, но я думаю, ну, когда начнется новая сессия, когда новый парламент приступит к своей работе.